Всім привіт! Починаю це відео з своєї прогулянки до ринку. Купувала деякі продукти, хотілося діткам кукурудзи, тому на базарі вирішила купити. Напишіть, яка ціна у вас на кукурудзу. У нас приблизно вісімнадцять гривень за качан. Такої дорогої кукурудзи я ще не їла в своєму житті. А вдома мене чекали мої орхідейки, вже був час їх поливати. Тож я їх за своєю традицією заливаю приблизно на три чверті і залишаю на годину настоюватися. А також в цей день ще протирала а, усі листочки від пилу, часом так теж треба робити, і всі сухі квіти зривала. Потім ми з сином, поки він чекав на своє заняття по футболу, у нас спочатку дочка ходить, а потім уже син по черзі, якби, ми вирішили поприбирати. Ця шухляда швидкого доступу, я вже в ній показувала не раз, <laughs> що тут коїться. І кожен раз, як заново все потрібно переробляти, дуже вже багато туди накоплюється різного непотребу насправді. Але і те, що начебто й потрібно, тут якісь і ручки, блокноти, тут зберігаються, знаєте, такі якісь зарядки, проводи, те, що потрібно мені на першому поверсі, щось із моєї косметики, якісь кремчики. Коротше, все, що нібито й потрібно, але в інші місця я їх не можу перекласти, бо начебто під рукою все потрібно, щоб було. І така невелика ця шухлядка, що, словом, тут такий, знаєте, трохи безлад. Я вже думала, крутила, як тут це все організувати, щоб хоч трішки було чистіше. У мене тут і обручі є, які я перед виходом на вулицю одягаю, ну, розчіски, зрозуміло. І вирішила, що візьму коробку, органайзера вже в мене не було е, такого пустого, якому, який би можна було використати. Тож я використала звичайну коробку, розрізала її на два відділення, нібито так. На одне поклала все, що пов'язане з електронікою, а в другому відділенні те, що потрібно для зачісок, можна сказати. У мене зараз сильне випадіння, але обручі я люблю, бо я не дуже полюбляю, коли волосся лізе на очі. От прямо терпіти не можу і не можу зрозуміти людей, які носять такі зачіски, коли там біля очей волосся. Для мене це просто <laughs> мука. Ну, тут також окуляри для читання, для комп'ютера точніше, ну і якісь там інші речі, типу окулярів та різних дрібничок. Також одним махом вирішила поскладати в інших шухлядах. Інша шухлядка присвячена підгузкам. Там у нас все для того, щоб поміняти підгузок, серветки вологі, якісь підстилки. Наступна шухлядка то моєї дочки шухляда, там її різні розчіски, різні резинки, заколки, всяке таке дівчаче знаходиться, їхні годиннички, дрібнички.
А останнє то вже прилади для вимірювання тиску і небулайзер. Велике прання у мене триває, постійно перу, іноді по кілька разів на день. Тож, поки така спека, вирішила, що потрібно всі покривала попрати, різні наші ковдри, і цим і займаюся. Одне випрала, інше поставила. Переходжу до прибирання в дитячій кімнаті, потрібно було тут замінити постільну білизну. Тож брудне усе відправляю в прання, а чистеньке застеляю. Зараз так спекотно, що не потребуємо ніяких додаткових ковдр для вкривання, і якраз класно, що можна все це випрати. Тут чоловік уже мусив працювати, приніс мені малого, і я була з ними одночасно. А знаєте, прибирання з дітками – це більше <laughs> таке гумористичне шоу, ніж прибирання, але тим не менше щось та й вдалося мені прибрати. Я вже сказала один раз у відео, що якось вдалося мені почистити фільтри від пилососу, і тепер він дуже гарно втягує, так що навіть не можна відірвати від килима. Доводиться зменшувати потужність, придумувати якось так, щоб не сильно засмоктувало, але це й класно, бо якби чистіше виходить. Коли діти поруч, прибирання наполовину, можна сказати, вдається, тому що їхні іграшки, вони самі на підлозі, доводиться їх оминати, <laughs> це все дуже смішно. Тут, до речі, помітно, наскільки сильно став втягувати пилосос. Ну, діти дуже м, так вже звикли до того, що я прибираю, і коли я прошу там щось прибрати з підлоги, вони, в принципі, це роблять. Е, якщо ні, то я їм там допомагаю якимось чином, і ми всі разом завершуємо прибирання. Е, я дуже часто пилосошу, фактично щодня, тому що старші можуть розкидати якісь дрібні детальки, і я дуже переживаю, щоб менший син не ковтнув їх. Тому у нас таке, знаєте, трохи хаос, але трохи прибирання, але щодня.
Сьогодні не дуже багато сил, бо це був день після дня народження, тож я тільки так ліниво витрушую коврики, прати їх не хочу поки, і буду е, також тут мити підлогу. Вологе прибирання я на другому поверсі роблю набагато рідше, ніж на першому, тому що ми тут загалом рідше знаходимося. І тут достатньо попилососити раз на тиждень і зробити вологе прибирання хоча б двічі на тиждень, ну інколи і раз я роблю, і цього досить. А от на першому поверсі пил накопичується набагато частіше. Тут незрозуміло, яким чином з'явилася в кімнаті коробка від Майнкрафту, подарували сину набір такого конструктору, він дуже хотів. Не знаю, чому коробка тут, попросила забрати, тож там син <laughs> бігав на фоні відео. І буду мити підлогу також у ванній кімнаті, а ще паралельно нанесла засіб для прибирання унітазу, і він там діє. Буває так, що я наношу якийсь засіб на унітаз і забуваю за нього, <laughs> і він там дуже довго перебуває, поки хтось не скористається туалетом. Але і нормально, знаєте, довше подіє. Єдине, що цей запах. Повикидала з дому усі такі засоби з сильно діючими ароматами, але деякі ще є, і доводиться їх теж довикористовувати. Лежу, намагаюся вкласти дітей. Біля мене наймолодший. Не хоче в ліжечку, тусується біля мами, біля циці. Але треба вже якось завершувати грудне вигодовування, тому що важко спати вночі, коли він на груді постійно. Від прибирання і хатніх справ переходимо до дитячих потреб. Потрібно було зводити вже сина на футбол. А тим часом з дочкою прогулюємося, чекаємо старшого брата. А це вже кадри з наступного дня. Таким чином ми снідаємо, доїдаємо різні смаколики.
На день народження сину подарували ось такі мати для того, щоб можна було ногами ходити і якби тренувати підошву. Вісім штук таких великих подарували, і, і кожна із них має різний візерунок і, відповідно, різну силу тиску якби ногою на цей мат. Дуже прикольний. Ми ось тут з дітьми вже ходимо, складаємо їх періодично. Десь якісь, я зараз покажу. Ось такі ще є.
Цікаві, це спеціально для того, щоб а, не було плоскостопості.
А тим часом допралася друга партія, тож перескладаю, це вже дитяча постільна білизна. Якраз їм підходять односпальні комплекти або комплекти із сімейного набору. У мене є такі, якими ми вже не користуємось, то вони перейшли у дитяче використання. А колись я шила таку різнокольорову білизну з дитячими принтами в маленьке ліжечко. Зараз, правда, тільки це все дісталося Оресту. Немає часу, хоча й є багато натхнення пошити щось для дітей. Це не так складно, як здається, але просто що немає коли. Відцвіли уже квіточки в одному букеті, викидаю їх, поміняю водичку, щоб ще кілька днів гладіолуси і чорнобривці могли порадувати своїм квітуванням. Хоча не дуже люблю, коли вже в'януть квіти, я стараюсь одразу викинути по максимуму. Не дуже полюбляю, коли саме в'януть. Тут мій помічник викинув сміття, я застеляю чистенький пакетик і міняю ганчірки для миття посуду, для витирання поверхонь. І перед тим, як викинути стару, я ще тут протираю місце біля смітника і вже аж тоді викидаю. Протираю пил усі поверхні на кухні і на столі. І на цьому етапі у мене стався черговий фейл, я розбила чашку. <laughs> Буває таке, тож перервалася на екстрене прибирання, щоб діти, не дай Бог, не влізли в маленькі розбиті скельця. Пилососила ось цим пилососом, екстрено, можна сказати. Потрібно одразу проходитись, тому що десь тільки хвилину відволічешся, вже якась, е, шматочок скла може опинитися у дітей під ногами або ще гірше в роті. Тож я дуже швидко стараюсь прибрати такі речі, ну, я думаю, ви розумієте. Е, ну, але цим пилососом не дуже комфортно пилососити територію, площу, особливо килими, тому що він дуже важкий. Взагалі не рекомендую цей пилосос. Я вже кілька відгуків навіть написала на <laughs> сайті, де купувала, що не купуйте, люди, цей пилосос. Але оскільки він в мене є, то мушу ним користуватися, просто що другий пилосос зараз на другому поверсі, і там чоловік спить, не хотілося його тормосити, тож взяла те, що є.
Замішала розчин з води і оцту і хочу пройтися по плитці. Тут після святкування дня народження, після того, як я активно готувала кілька днів, забризгала поверхню, фасади, і вже було так неприємно знаходитися, тому що, ну, я от така людина, не можу я спокійно бути, коли бачу плями. Тож я вирішила пройтися по плиточці, по, по фасадам і все гарненько протерти. А мій помічник допомагає, додає мені прибирання, викидає все з полиць, шухляд виймає, перевертає, тож я ще і за ним мушу прибирати. Набігався і нарешті влігся. Зараз нема де його класти на першому поверсі, тому кладу на диван, обкладаю все подушками і сиджу біля нього. І ніяку роботу не можна зробити, бо розбужу. Ось так. Привіт, привітаюся з вами ще поближче. А сьогодні вночі була тривога, знову ми спускалися в укриття з дітками. Довго не спали, всі невиспані, ясно, бо вдень немає як доспати через те, що діти вночі якби висипаються, і вдень потрібно за ними дивитися, глядіти їх. Не можна собі дозволити влягтись і доспати ту норму сну, яку потрібно. Це дуже важко, але я дуже сподіваюся, що Бог мені дасть сили це все пройти, вистояти. Звичайно, гріх жалітися з, порівняно з фронтом чи фронтовими, прифронтовими регіонами, там, де взагалі кошмар.
Мені настільки шкода людей, я кожну трагедію дуже близько до серця сприймаю. Коли щось трапляється, я ну, дуже-дуже сильно погано якось відходжу, повертаюсь до звичних рутин. Ай, Боже, донатьте, донатьте, скільки можете кожного дня. Не забувайте, що е, без нашої допомоги наші захисники самі не зможуть ніяк. Е, тому потрібно робити все можливе, щоб вони отримували вчасно те, про що вони просять. Е, у нас не безкінечний ресурс людський. І кожен метр відвойованої землі – це величезні людські втрати. Ще сьогодні через неуважність, через невиспаність, вкотре розбила чашку. І якраз розбиваю в ті дні, коли не висипаюсь. Не знаю, я начебто і уважна людина, але так розбила. Я на таке не реагую, б'ю посуд досить багато. Я не, знаєте, не така матеріально прив'язана людина. Війна показала, що взагалі до речей прив'язуватись така собі ідея. А, і друге, це більш серйозне. Я не помітила, що я не вимкнула газ на комфорті. Я прибирала, знімала відео. Легеньке прибирання, таке просто, щоб не було, знаєте, бруду вже й такого явного. І я просто грудною клітиною опустилась на гарячу комфортку і зрозуміла, що я мало не підпалила себе. Ну, не побачила просто, що я не виключила газ. Це вже таке, знаєте, лякаюча подія, треба бути уважнішими, тому що я відповідальна не лише за себе, але й за дітей. У нас ще вдома така атмосфера дня народження, все в кульках. Ну, я думаю, на відео ви побачили. Я трохи не люблю цю всю різнокольорову мішуру. Взагалі, у мене в дитинстві не дуже сильно святкувалися дні народження, і якось я не звикла до того, що це свято. Завжди воно проходило на межі печалі, можна сказати. Але, як вчить моя сестра мене, потрібно самому робити собі свято, привчатися радіти і якось змінювати власними руками все. Ми все можемо змінити, якщо дуже захотіти. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вас замотивувало. Бережіть себе.